Вітаю всіх! Тема дуже актуальна, і ми поговоримо про патологію жовчного міхура і найбільш часта патологію, яка актуальна всім, це є що? Конкременти або камні у жовчному міхурі. Це важливо, тому що саме кількість операцій, яка проводиться щорічно на жовчний міхур, є досить великою і, на жаль, частота операцій зростає з року в рік. І сьогодні ви дізнаєтесь, як себе берегти від патології жовчного міхура і як не допустити утворення, формування камінців у вашому міхурі. Тема дуже важлива, тому що операція – це завжди ризик, це завжди лишні кошти і, до речі, дуже багато людей дізнаються про свої камінці вже в старшому або похилому віці, коли дійсно вже ризик операції може бути дуже високим. Тому ви дізнаєтесь про те, що треба робити, щоб у вас ніколи не було камінців. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, і ви зможете себе берегти від майбутньої операції і від утворення камінців у вашому жовчному міхурі. Це дуже важливо. Дуже важливо знати про те, що саме камінці формуються частіше всього на фоні застою жовчі. Застій жовчі або сладж жовчі – це згущення жовчі, що веде до порушення її структури, потім веде до порушення травлення і з часом веде до того, що виникають камінці. Ось так виглядає застій жовчі або сладж у міхурі. Це ще не камінці, але такий стан вже є підґрунтям, фундаментом для того, щоб в майбутньому на їх місці були вже камінці. До речі, сладж жовчі – це дуже часта патологія. Дуже часто на неї ніхто не звертає уваги, і дуже часто навіть лікарі, коли роблять діагностику на У З Д, не бачать або не шукають, чи є, чи немає сладж жовчі. Це погано, тому що якщо ми вчасно знайшли сладж жовчі, ми можемо дати рекомендації і для того, щоб пацієнт виконував ті чи інші дії, для того, щоб цей сладж зменшити, відповідно, це обереже пацієнта від застійних явищ, покращить травлення. Сладж жовчі виникає досить часто. І дуже часто застій жовчі виникає у дитячому віці. Тому дуже погано, коли при обстеженні органів живота не виявляється або не, або не діагностується застій або сладж жовчі. Чому? Тому що пацієнт не отримує правильний висновок, лікар, який буде його лікувати, не отримує правильний діагноз і, відповідно, лікування буде неправильним. Тому застій жовчі є дуже важливим елементом для того, щоб вчасно почати звертати увагу на проблеми жовчного міхура. Що треба робити, щоб лікувати цей застій жовчі, і що ж треба знати, щоб вчасно його виявити? Застій жовчі може е, мати безсимптомний перебіг. Але дуже часто застій жовчі проявляє себе е, як нудоту, ознаки блювоти, гіркоту в роті і болі в області печінки, в області пупка. Також признаками можливого е, порушення жовчі може бути вздуття кишківника або порушення зі стулом. Для того, щоб виявити застій жовчі, який може мати безсимптомний перебіг, вам треба розуміти, що вам треба робити діагностику вашого жовчного міхура або взагалі краще органів живота хоча б раз на рік. Для чого? Для того, щоб побачити зміни, які можуть бути, тому що дуже багато змін протікають безсимптомно, і ми дізнаємося про них тоді, коли вже вони набирають піку своєї сили. Тому, якщо ви будете робити як мінімум раз в рік обстеження органів живота і обов'язково діагностику вашого жовчного міхура, і будете знати про те, що там може бути не тільки камінці чи якісь утворення, а там може бути застій або слайд жовчі, ви можете це питання дати напряму вашому лікарю У З Д-діагностики, і він дійсно буде більш детально оглядати ваш жовчний міхур, і якщо там є якась патологія, він зможе це описати, і відповідно ви зможете вчасно виявити проблему, яка, якщо буде лікована, убереже вас від утворення камінців у вашому жовчному міхурі. Тому, якщо ви не хочете думати про операції, ви не хочете, щоб у вас були камінці, вам треба зрозуміти, що вчасна діагностика може уберегти вас від багатьох захворювань і, саме основне, від багатьох операцій. Тому тема сьогодні була про жовчний міхур. Саме основне є те, що ця патологія є дуже поширеною. І, до речі, камінці дуже часто виникають у дитячому віці. Тому, якщо ви будете регулярно робити обстеження органів живота на У З Д апараті, то ви зможете вчасно виявити зміни, і якщо ви будете знати про те, що може виникати застій слайд жовчі, ви зможете це акцентувати лікарю і, відповідно, знати про те, що якщо є застій, його треба лікувати. І лікування застію сьогодні убереже вас від формування камінців порушення травлення в майбутньому. Тому краще вам займатися вчасною профілактикою, чим потім тривалим лікуванням. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Наголошую, не забувайте про те, що діагностика, профілактика – це є фундаментом або основою нашого класного здоров'я. Коментуйте, поширюйте, підписуйтесь і не пропускайте нові сюжети.